Сьогодні 15 листопада, 3:55. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Хочу розповісти вам про сон, який мені сьогодні приснився. Він стосувався того, що треба берегти свої електроприлади. Сон був такий, я прокидаюсь від того, що розумію, що електроприлади можуть горіти. Я йду на кухню і вимикаю з розетки прилади, які були вімкнені, і ще б трішки, і вони всі загорілися. Я думаю, що цей сон зв'язаний з тим, що в Україні будуть масовані обстріли після G20, ось це затишшя, яке було по всій майже частині території України, за виключенням південних і східних областей. Це все буде вже в минулому, знову почнуться масовані обстріли. Тому я зробила таро розклад, до чого ось цей сон мені наснився. Випадає п'ятірка мечів, це карта війни, як ви вже знаєте. Рицар мечів – це дуже щось таке різке, масштабне. Радує тільки те, що дев'ятка пентаклів і дев'ятка кубків. Це відповідає за те, що більшу частину ракет буде відбито. Все-таки у нас вже є ресурси для того, щоб себе захищати. Але ось на дні п'ятірка чаш. Щось обов'язково, якісь влучання будуть дуже серйозні. Це може бути гідроелектростанції, можуть бути об'єкти, які біля води, це також і мости. Але найбільше це інфраструктурні об'єкти, які забезпечують вибачте за тавтологію, які забезпечують населення електроносіями. Тобто, я думаю, що треба людям працювати для того, щоб відійти від загроз і зберегти своє майно. Встановіть реле напруги, в кого ще немає, для того, щоб захистити свої електроприлади від перепадів напруги. Коли електроенергія вимикається, вимикайте, будь ласка, свої електроприлади від мережі. І якщо ви йдете з дому, обов'язково максимально вимикайте всі прилади, які у вас під'єднані до межі. Звичайно, холодильники це складно зробити, постійно їх вимкненими тримати, але пральні машинки, мікрохвильові печі, комп'ютери, все це можна вимкнути з мережі, коли вас немає вдома, для того, щоб забезпечити їм захист в разі різких перепадів напруги. Ось так, масовані обстріли в листопаді ще будуть, на жаль, і ось дуже під загрозою всі інфраструктурні об'єкти, які забезпечують населення комфортом. <clears throat> Тобто електрика, вода, туз мечів. Це у нас ракети, шістка кубків, як було в минулому, по ієрофанту і тузу жезлів, звичайно, будуть відбиватися, але моя справа попередити, а ви як вважаєте за потрібне, так і робіть. Все ж таки, береженого й Бог береже. До нових зустрічей. Дякую за увагу.